Привіт! Я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось мені як мінімум прийшли ключі, які я отримав за вчорашню трансляцію. Я з трьох ключів отримав тільки два, із-за того, що е, був не дуже гарний мобільний інтернет. Ну, але хоча б два вже є, і на тому добре. Вони, мабуть, прийшли мені ще зранку, але зранку до двох годин дня в мене не було інтернету через аварію, але, в принципі, тепер він є. Тому зараз відкриємо. Ну і ще назбирав я чотири панелі керування. Ну і в івенті на Sheridan ракетну вже майже дійшов до камуфляжа на Panzer чотири Schmalturm. Тож давайте відкриємо. Все ж таки давайте спочатку відкриємо контейнер Blitz X-Cup. Якщо зараз з двох випаде сертифікати на С Т Г, то зможу забрати С Т Г одразу. Тож давайте на С Т Г сертифікати. А, ага, прям таки дадуть, на ланс нам дали. Ну, ще мені треба, щоб з цих семи контейнерів, бо сьогодні усю трансляцію повинно бути світло. Тому, мабуть, заберу, ось на С Т Г дали. Мені ще треба, щоб з одного з шести дали частину сертифікатів на С Т Г. Частину сертифікату на С Т Г. Ну і тоді я, в принципі, його і зберу. В мене тут сертифікатів є аж цілих. Скільки їх в мене є? дев'яносто вісім. Треба ще декілька сертифікатів, а саме дві штуки і все. І давайте відкриємо панелі керування. Давайте. п'ятдесят золота, можемо відкрити чотири штуки. Давайте, ну ще три. Угу. Камуфляж потаємне світло, в принципі, добре. Ще дві штуки. Давайте, хоч танчика якогось може дасте, чи ні? Ну, давайте хоч танчика, може Panzer S тридцять п'ять, але... Ага, ну конечно. двадцять золота, щось взагалі на основі прям не крутять з цих контейнерів, відкрут повний. В сумі сто сорок золота, ну але хоч щось. Тож давайте на наступний аккаунт. Ну і от вже наступний другий аккаунт. Тут також зараз відкриємо, не знаю скільки панелів керування. Скоріш за все дві. Ну але хоча б дві, але відкриємо тут. Ну і плюс ще я на цьому аккаунті не крутив розіграш мегаконтейнера. Ну так не крутив, тому покрутимо. А ні, навіть чотири. Можемо відкрити панелі керування. Ось сто золота. Це вже більше, ніж на основі. Комф... п'ятсот золота. Чого на основі так не крутить? Ще п'ятдесят. Ну, але добре. Ну, ще сотку. Набагато більше дали.
Ну, давайте ще якраз таки відкриємо оцей розіграш. Угу. Нафіга я його відкрив. Ну і розіграш контейнерів пісочниця, як я його називаю. Ну, бо бачимо самі, що тут випадає. Ну, або кастомізація, або пісочні тут випадають. Більше нічого і не падає тут. Камуфляж Юпітер, ну і пісочниця контейнери. Сертифікат один є, вже добре, що хоча б один. А сертифікат, давайте подразніть і дайте найдорожчий танк Т два Medium. Ну, добре. Ну, але в мене ще є тут Valentine два. Ну, звісно, таке собі оцей розіграш мегаконтейнера. Відпад краще, тупо із-за того, що там немає пісочниці. Бо то, що додали пісочницю, це взагалі таке собі, м'яко кажучи. Ну, хоча б містичний контейнер один є. Ну, хоча б і на тому дякую. Все, один сертифікат є. Ну, хоча б один є, вже і на тому дякую. Су сімдесят шість І, це дорогий досить танчик, там скільки та він коштує. Угу. А скільки, мабуть, тисячу золота, якщо не помиляюсь. Та що нафіг вони мені треба? Ну так, тисячу золота коштує танчик. Ну і зараз ще покрутимо розіграш. Ще один містик випав. Кастомізація, так? А ні, три містики. Угу. Ну і відкриваємо містики. Що з них випаде? два ка вільного. Угу. Ще раз. двісті золота та бустер золота. Ну, добре. Давайте тепер звичайний розіграш пісочниці повідкриваємо. По суті, тут падає те ж саме, що і там. Але дешевше. Значно. Ну і сертифіката. Ага, збери їх усі. Добре. Ну, і відкриваємо збери їх усі, нічого не падає, тож давайте на наступний аккаунт. Ну і от наступний третій аккаунт. Ну і щодо Зала Слави, там зараз також відкриємо ніби шість штук. А, ні, стоп, які шість штук. Вибачаю, чотири штуки. Ну і виходить, що залишається два дні Зала Слави івенту. А, ну завтра останній день, і потім івент пропаде.
Угу. Ну, але повідкриваємо. І сьогодні остання трансляція, буде останні шість ключиків, можна буде залутати. Я навіть здивований, що я зміг залутати майже усі ключики з трансляції. Ну, ще за завтра. Ну, ні, вже за сьогоднішнє нічого не кажу. Можливо, не зможу всі шість залутати, але повинен, тим не менш. Угу. І того маємо трішки золота на те, щоб прокрутити. Угу. Пісочниця нам випала. Нічого дивного. Угу. Багато танчиків є на цьому аккаунті. Ну, в принципі, давайте обміняю камуфляж на баджера. Ні, це обвіс. Але тим не менш, дві тисячі золота за, за нього дають. Ну і покрутимо. І, до речі, на минулому аккаунті він у мене теж є, який був перед цим аккаунтом. Ну, тому також можемо зайти покрутити, але, мабуть, потім. Вже завтра все одно можна буде відкрити ще панель керування одну. Ну, на основі дві, тому що я ще пограю, заберу. Ну, а на інших аккаунтах по одній. Фон профілю навіть випав, ви бачили? Навіть фон профілю випав. Ну, оце прям імба. От. Ну, давайте поставимо. От він. Ага, ще ж наші інші контейнери є. Наприклад, пісочниця, з якої все одно нічого не випаде. Такі імбові конти. Ну і містики, найкраще з цих усіх. Ну, звісно, нічого особливого тут поки що не падає. Ну, це один контейнер, з іншого сто золота. п'ятсот золота. Ну, це вже добре. Ще сто золота. Ну, поки золото падає, поки добре. двісті. Ну і давайте ще золото трішки. двісті. Ну, поки що непогано сипить золото. А з другого рівня що дасть? Сертифікат. Ну, давайте якийсь новий танчик, бажано б колекційний. Excelsior. Мільйон кредитів компенсація. Дуже дякую. Він мені та і так не треба нафіг, той ваш Excelsior. Навіть якщо б мене його і не було б, то він мені все одно нафіг не треба, особливо на цьому аккаунті. І містик. Пісочниця, зрозуміло, що нам нічого не дала. Ну і давайте на наступний аккаунт. Так, ну і от наступний четвертий аккаунт. Тут також зараз повідкриваємо.
Ну, не знаю, мабуть, всі не зможу сьогодні відкрити, але ось завтра відкрию всі, ну, на всіх аккаунтах. Тому що завтра останній день е, Зала Слави. Ну, тут також, в принципі, чотири панелі керування. Ну, а на основі виходить, що зможу дві панелі керування забрати. Якось так. Ну і останнє. п'ятсот золота. Оце добре. Ну і відкриваємо розіграш пісочниці. Бо тут майже нічого, окрім пісочниці, не падає, поки ти її не викрутиш. Ну, максимум кастомізація ще випаде. Але шостої кастомізації падатиме. Ось оце. Ну, давайте ще відкриємо валізу з квестами. М- мабуть, сьогодні пройду. Ну, ні, ну, не сьогодні. Можливо, завтра або післязавтра пройду. Ну, ні, скоріше все, завтра спробую пройти. Т сто двадцять сім. І давайте що ж випаде, можна зберегти, що просто це його. Угу. Ніфіга, п'ятдесят боїв. Перемогти в п'ятдесят, п'ятдесяти боях на три дні. Це ніфіга собі, мені ж на основі ще треба грати. Ну, добре. Тож, давайте на наступний аккаунт. Ну, спробую виконати, звісно. Ну, і от вже наступний аккаунт. Тут також щось повідкриваємо. Скоріш за все, також чотири панелі керування буде. Ну, і ще плюс якісь там контейнери. Ще на те золото повідкриваю. Розіграш мегаконтейнера. Ну, і давайте відкриваємо. п'ятдесят золота. Угу. двадцять золота. Вже сімдесят золота залутали. Так, п'ятдесят золота. І останнє двадцять. Ну, добре. Можемо один прокрут зробити. Угу. Пісочниця. Ну, що нам з нього випаде? З тих трьох пісочниць. Сертифікат. Ну, з трьох випав сертифікат. Непогано. А це один сентінел. Тисяча золота за цей танчик дається за його продаж конкретно. Так, ну тож покрутимо.
Угу. Пісочниця у кількості трьох штук. Містик. Ще раз пісочниця і... Ну, зрозуміло, в принципі. Ну, якщо так же підкрутиться, як і минулого разу, ну, минулого разу, то буде добре, але... Ну, самі бачимо, що випадає. Ну, один випав сертифікат. І вже добре. А з сертифіката <clears throat> Т сімдесят. Т сімдесят п'ятдесят сім. Угу. двісті золота. <clears throat> Ну, а цей танчик можна продати за вісімсот п'ятдесят золота. Це добре. О, мега-контейнер впав. Хоча б один з його розіграшу. Ну і пісочниця, це зрозуміло. Але сертифікат. Дали сертифікат, з якого ще один дорогий танчик, Тетрарх. Ну і мега-контейнер дає нам так непогано провідник душ, двадцять тисяч вільного досвіду та золото в кількості триста штук. Ну і тетрарх можна продати за сімсот золота. Ну і покрутити ще розіграш. Ну, зрозуміло, що це буде кастомізація. Ну і містичні контейнери. Це вже непогано. Серп, хмурий ліс і містики. чотири ка вільного. Може хоч сертифікат, ну не хоч, а хоча б щось. Ну, золото вже добре. Ну і ще золото. Угу. Покрутити ще не можемо, але і на тому добре. Як мінімум, ще можемо оцей розіграш покрутити. Містики. Ця фігня та збери їх усі. Добре. Ну, тож відкриємо зараз. Нічого, а з містика. Може, хоч містик щось дасть. Угу. Три бустери золота. Тож давайте на наступний аккаунт. Ну, і от наступний аккаунт. Тут зараз теж повідкриваємо. Мабуть, це буде передостанній аккаунт, на інший вже завтра відкрию, щоб було побільше панелів керування. Чи панелі керування. Ну, неважливо. Так. Ну і цей відкриваємо. Нічого не падає, добре. Ну і на цьому, і на наступному, я так розумію, буде по чотири панелі керування.
Угу. Ну, поки що нічого особливого не падає. Це і зрозуміло. Ну і останнє. Угу. Ну, зрозуміло, що нічого то і не випало. Ну і можемо якраз два рази крутанути. Кастомізація. Продаємо ем ес один, все одно він мені, він мені не потрібен. Ну і крутимо ще раз. Містик. Обміняти ем ес один на містик, в принципі, досить непогано. Угу. Все одно ем ес один відновлюється за п'ятдесят золота. Тут випало чотири ка вільного, добре. І давайте на наступний аккаунт. Ну і от, останній наступний аккаунт. Тут я також зараз відкриємо. Тут є багато танчиків. Ну, але їх, я їх продавати, мабуть, не буду. Ну, відкриємо чотири панелі керування. Тож, давайте починати відкривати. п'ятдесят золота одразу. З другої двадцять золота. З третьої ще двадцять. Ну і з останньої ще раз двадцять золота. І того з майже кожної по двадцять золота. Ну добре. Але хоча б можемо покрутити два рази розіграш мого контейнера та контейнерів пісочниця. Але добре. Впав хоча б один містик, це вже добре. А з містика падає сто золота. Непогано. Ну, як непогано, могло бути і гірше, тим не менше. Ну і давайте крутнемо пісочницю. Ми її ще не крутили. Може, хоч тут пощастить. Вже чотири пісочниці є. Ось чотири. Ну і відкриємо їх. вісім штук. Ну, один сертифікат вже є. Добре. Два сертифікати з восьми штук. Я вважаю, що це досить непогано. Може, ще зараз щось впаде таке імбове. ю це два пі ді ар. І... І Кехо. Угу. Ну, оце, от цієї машинки в мене на жодному аккаунті до цього не було. Ну, оця на основі є. Тож, давайте вже закінчувати відео. Інші аккаунти відкрию потім. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!